Як палають темні бори ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраще в темнім борі червона калина.
Так на всім немає світі, як та Україна.
Щорічно напередодні Великодніх свят у громаді проходить акція "Віримо в перемогу і дякуємо кожному захиснику". Вихованці, батьки, персонали закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти ретельно готувалися до даної акції. І ми маємо змогу передати нашим захисникам подарунки, сувеніри, солодкі набори та багато інших речей. Понад 500 вихованців та учнів долучилися до даної акції. Вони ретельно готувалися, щоразу вкладаючи частинку своєї душі. Вихованці, учні, педагоги, батьки є активними учасниками усіх благодійних акцій, які організовані в громаді. Вони є постійними донатами і підтримують наших захисників.
Скрізь лунай, ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай, рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Дякуємо всім, хто долучився до даної акції, адже наші захисники зможуть отримати частинку тепла з дому. Любов наших вихованців зможуть відчути через листівочки, які вони готували спеціально для вас.